Що ви взагалі знаєте про Індію? Велика країна, кастова дискримінація, бідність, діаманти, велике населення, колишня колонія Великобританії. І це все? А як щодо керування світом, ракетної програми, країною стартапів, айтішників, фармацевтики, заводів напівпровідників, автомобільної галузі та текстилю? Сьогодні ви дізнаєтесь, чому Індія є найперспективнішою країною в світі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб підтримати нашу діяльність, а ми починаємо. Для початку нам потрібно познайомитись з країною. Індія має багатотисячну історію, яку неможливо розповісти не те що за 10 хвилин відео, навіть за годину ми не впораємось, тому почнемо з початку колоніального захоплення. У 17 столітті британці почали здійснювати колоніальні захоплення на південному заході Індії, пізніше розширивши свою присутність на всю країну. У 1858 році Індія стала прямим колоніальним підпорядкованим Британії, аж до 1947 року. Тоді Індія здобула незалежність від Британської імперії під керівництвом Махатма Ганді та інших національних лідерів. Це призвело до розподілу країни на Індію та Пакистан. Отримання незалежності стало початком нової ери в історії Індії. Ось і настав час поговорити про проблеми Індії. Як було сказано вище, одна з головних проблем Індії – це бідність. Велика кількість населення Індії живе за межею бідності, існує низький рівень доступу до основних потреб, таких як харчування, житло, освіта та медичні послуги. Ось декілька пунктів про виклики, які стоять перед Індією. Перший пункт – це незайнятість та неякісна робота. Навіть з великою кількістю молодого населення Індія має високий рівень безробіття, а багато зайнятих людей працюють у неформальних секторах з низькою оплатою та поганими умовами праці. Другий – доступ до освіти. Багато дітей із бідних сімей не отримують адекватну освіту, що обмежує їхню можливість для покращення життя та виходу з бідності. Третій пункт – це кастова дискримінація, можливо, найголовніший пункт. В Індії існує кастова система, яка призводить до соціальної дискримінації та обмеження можливостей для певних кастових груп. Незважаючи на боротьбу з цим явищем та забороною в Конституції Індії ще з 1950-х років, їхня роль та наслідки ще присутні, хоча в значенні суспільства поступово знижується. Четвертий – це здоров'я та санітарія. Багато областей Індії стикаються з недостатнім доступом до чистої води, адекватних санітарних умов та медичної допомоги, що спричиняє проблеми здоров'ю населення. Трішки статистики. 15% населення Індії голодує, 25% живе в бідності, 50% не мають у своєму домі навіть туалету. Це приблизно півмільярда жителів країни. Населення банально не має грошей, щоб провести каналізацію прямо до будинку. Так, населення привикло справляти потребу прямо на вулиці, що зрозуміло веде до повної антисанітарії та поширення захворювань.
І ви запитаєте в мене, і де Індія потужна, якщо навіть туалетів в них немає? А я відповім вам, є дві різних Індії. Перша поки бідна, друга вже заможня. Можна сказати, це країна контрастів, як приклад. Індія – ядерна держава, яка економить електроенергію. Так, Індія має космічну програму, та не має туалетів. Подивіться на цей графік. Економіка Індії з 1960-х років до сьогодні виросла майже в 100 разів, з 37 мільярдів доларів до 3,2 трильйонів. І останніх 20 років швидкість зростання економіки тільки збільшується. На даний момент з такою кількістю проблем Індія вже займає п'яте місце у світі по ВВП. Колись в інтернеті ходили жарти про індійський код, де сміялися з програмістів з Індії. Але на даний момент з 4 програмувальників троє будуть з Індії. 75% айтішників світу – це індуси. Індія стала головною державою, що надає послуги в сфері IT. Індійська фармацевтична промисловість забезпечує понад 50% світового попиту на різні вакцини. Індія стала домом для багатьох успішних стартапів і технологічних компаній. Розвиток екосистеми стартапів і сприяння підприємництву допомагає привертати інвестиції та талановитих молодих підприємців. Це вже ми не говоримо, що більшість світових брендів мають свої заводи в Індії, починаючи від всяких батончиків, пластивців, шоколадок, закінчуючи світовими гігантами, таких як Google, Apple, Facebook, Microsoft. Промисловість. Індія має потужну промисловість у сфері текстилю, дорогоцінного каміння, фармації, автомобілобудування, електроніки та ракетобудування. Як приклад, новина останніх днів. Індія запустила ракету на місяць, пуск якої пройшов бездоганно. Індійські компанії стають гравцями на світовому ринку. Індійський банківський сектор є найбільшим у світі, що допомагає фінансувати різноманітні економічні проекти та ініціативи. Індія активно інвестує в розвиток своєї інфраструктури, зокрема в будівництво доріг, залізниць, аеропортів та інших ключових проєктів. І це було б неможливо без головного фактору Індії – це люди. Так, які поки в середньому заробляють небагато, але навіть цих коштів вистачає Індії, щоб реалізовувати безмежно великі проекти. І це вже відбувається зараз. Індія – це друга країна по населенню у світі. І у вас може бути запитання, а чому я тоді не розповідаю про першу, про Китай? Якщо спробувати швидко пояснити, середня народжуваність в Індії є приблизно 2,2 дитини на жінку, що означає, що кількість населення буде рости. А в Китаї діяла політика «одна сім'я, одна дитина» з 1979 року по 2015 рік, після чого вона була замінена на політику двох дітей. У 2021 році середня народжуваність в Китаї становила близько 1,6 дитини на одну жінку, що є недостатнім для того, щоб населення не зменшувалось. І ви скажете, ну різниця не така велика, але тут постає ще дуже важливе питання в середньому віці населення.
В Китаї він становить 36 років, а в Індії 27. Тому Індія – це країна з величезнішою кількістю дітей, котрі виростуть і підуть працювати та приносити гроші в економіку країни, піднімати її ВВП, збільшувати споживання різної продукції, що буде нести за собою ще збільшення виробництва, робочих місць, податків, ВВП та рівня впливу держави. Тому зараз більшість держав світу налагоджують гарні відносини з Індією, поступаються в деяких питаннях, і США тут не виняток, тому що Індія – це найбільша демократія в світі. І всі розуміють, що через 5-10 років Індія буде однією з провідних країн світу, якщо не головною, з якою неможливо буде не рахуватись. Так, це найперспективніша країна в світі. Дякувати кількістю населення вони можуть реалізовувати грандіозні проекти, як, наприклад, інвестування 1,4 трильйонів доларів в свою інфраструктуру, що дасть Індії ще більше економічної потужності та влади. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал та дивіться наступні наші відео.